Ви знаєте, у нас вже показала свою майстерність цілих три учасниці. І зараз мені хотілося б звернутися до нашого шановного журі. А наша четверта учасниця поки готується. Я прошу надати мікрофон нашому шановному журі і спитати хочу саме у голови. От скажіть, будь ласка, як вам наші дівчата?
Чудесно, просто чудесно. На самом деле даже разбегаются глаза и сложно определиться, кому дать какие оценки.
А далі ви ще й не таке побачите, тому що усі дівчата у нас дуже талановиті. А зараз я хочу звернутися саме до вас, шановна пані Алло. Ось ця наша претендентка номер 3, яка тільки що пішла з нашої сцени, Настя, це ж було з вашої сфери, це ж все ж таки спорт, да? Скажіть, як ви можете оцінити її виступ? Вам сподобалося чи ні? Поки ми що говоримо тільки так.
Подобається все. І як Ігор вже сказав, що дуже важко виставити якісь бали, тому що всі дівчата дуже гарні.
Дуже добре. А ось у мене третє, останнє запитання. Я думаю, воно буде для шановної пані Ірини адресовано. Скажіть, будь ласка, пані Ірина, якщо б це був конкурс за вашою участю, того ж ми знаємо, ви вже знати, якщо говорити російською, з конкурсами краси, да? Який би творчий номер ви презентували би?
Я думаю, тоже бы, наверное, танцевала.
Це ж була теж танцювальна композиція. Ну що ж, до наших членів журі ми ще повернемося трішечки пізніше. Давайте їм подякуємо за їх щирі відповіді дружними оплесками. А я оголошую господиню нашої сцени, студентку Бердянського медичного коледжу, учасниця номер 4 Заїка Марина.
А можно сделать громче? Чуть-чуть.
Сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ, два кроки від весни, два кроки від зими.
Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваєм їх і дивимось на світ, і далі йдем. Ми далі йдем вперед. Шум і тисяч їхніх слів часом приносить біль. Та дощ із хмари темних стріл не потрапляє в ціль. І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не закриваєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваєм їх і дивимось на світ, і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем вперед. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не Помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваєм їх і дивимось на світ, і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем вперед.
Це була учасниця номер 4. Давайте.